Слухай, я чому прийшла? Пам'ятаєш, місяць тому я давала тобі джинси на вечір.
Ну, ти згадала?
То ти можеш мені їх повернути? Я просто вже не маю що носити. А то я згадала, що я давала тобі якраз нові джинси. До того, як тобі їх дати, я одягала їх один раз.
Ну, зараз подивимось. А які вони?
Ти серйозно? Сині.
Та понятно, що не червоні. Оці?
Ні.
А які? Тут більше немає ніяких.
Почекай, дай на мені їх сюди. Це вони, але що з ними?
Що з ними? Джинси як джинси.
Справді, протерті, на колінах дірки, яких не було, підрізані.
Ну це ж вище мене, що мені їх кожний раз підкатувати? І взагалі то підкати це вже не модно.
Ти взяла у мене джинси, нові джинси на один день. Цікаво, якби я не згадала, ти б мені їх віддала? Ого, постійно так, у тебе вже половина гардеробу мого.
Неправда.
Беремо першу попавшу річ. Ой, моя кофта, а я її якраз шукала.
Так ти сама в мене її забула. Блін, все випадає, треба вже шафу нову.
Ти не пробувала чуже віддавати, може би все влізало.
Ти також в мене взяла
Що?
утюжок.
Ти мені сама його неробочого віддала, я занесла в ремонт, мені його зробили і користуюся.
Ну, як він робочий, то можна було назад принести.
Добре, міняю його на нові штани.
Які штани?
Джинси, мої нові джинси. І речі свої я також заберу, неси пакет, а краще два. А оце? Це ж зміна взуття школи, я думала, що в мене його вкрали. Хоча так і є.
Я не крала, я думала, ти його там забула.
Це зміна взуття, я спеціально його там залишила.
А звідки я то мала знати?
Пакет неси.